Это для вас.
О, Боже, спасибо большое.
Одна с Аней. Мы сами собрали.
Спасибо, как мне приятно.
Сами собрали.
Дякую вам. Будемо зараз з вами вигадувати казочку. Я починаю зі своїми персонажами, ви продовжуєте, так, щоб це вийшла казка така. Шукала щось таке, щоб їм було цікаво. І через гру, звісно, через гру. Я працюю за системою розвивального навчання, і там один із критеріїв – це коли вчити один іншого. Тобто не є таке, що вчитель вчить, діти тільки слухають, так? Вони вчать мене, вони вчать один іншого і пропонують щось цікаве. А коли почалося онлайн навчання, вони також запропонували проводити свої уроки. Малеча це робить разом з батьками вдома. Вони готують якийсь свій сценарій уроку, потім проводять його на уроці для інших діточок, а ми вчителі як учні. Тут ми це слухаємо, виконуємо завдання і таке інше. І це також їм дуже подобається.
Я гадаю, що в нас онлайн навчання, мабуть, <laughs> одне з найкращих. Ось, тому що в нас повноцінно проходять уроки. Звичайно, ігри, інтерактиви якісь — це краще. Усі діти люблять пограти, але мені здається, що добре, коли це ну, таке поєднання, так? Коли вони можуть трохи там позайматися більш, я не знаю, там щось пописати, почитати, так, потім пограти, ну, тобто з такими перервами.
Шукаю нові ресурси, роблю в Kahoot якісь вікторини, так, що вже буде за темою. Генерую, знайшла для себе, <laughs> до речі, генератор кросвордів, генерую кросворди, так, щоб там повторити матеріал спочатку, а потім йти далі. Ми, як я вже казала, дуже любимо грати в настільні ігри. Якщо змоги немає пограти офлайн, то ми знайшли вихід і знайшли декілька версій онлайн ігор настільних. Одна з таких – це зіпсований телефон. Обирається тема, потім з'являється у кожного речення вже запропоноване, або хтось пише своє.
Це також дуже класно, якщо тему задати, вони пишуть за цією темою. Ну, по-перше, вони повторюють, як писати грамотно. Так? Якщо це англійська мова, також вони там англійську свою прокачують, або якісь математичні терміни. Написали, потім треба намалювати, тобто рандомно виходить комусь це речення, і треба замалювати якомога швидше, що ти прочитав. Наприкінці таке вже як відео маленьке, де зіпсується як інформація. Дуже смішно, дуже весело, їм хочеться ще, і цим можна користатися, підводити свої теми туди, бо вони грають на ура. Це не урок, це такі в нас тематичні зустрічі. У нас і батьки готуються, не тільки костюми, вони презентацію роблять себе, вони якісь цікавинки роблять, завдання для інших. Тому це також можна назвати навчальним процесом. І це дуже класно, їм подобається, і батьки в дитинство впадають, так? І діткам дуже класно, коли разом батьки з ними, ну, дуркують, як то кажуть.
Що мені подобається, те, що різниця між офлайном та онлайном у нашій школі лише в тому, де безпосередньо сидить дитина. Дуже добре, що коли вони займаються, вони можуть бачити не тільки учителя, а й один одного. Тому в них, на мій погляд, є ефект присутності у класі. Це дуже добре, і це якісно впливає на усвоєння інформації. Це через те, що вони бачать так, а він знає, на відміну від мене, мені треба це також вивчити. Тобто є здорова конкуренція.
Ми зустрічаємося з дітками, ми організовуємо такі сімейні табори, скажімо так. Ми шукаємо десь безпечне місце. До війни ми їздили в Старий Салтів всі канікули, будь-які канікули, знаходили базу і там влаштовували кожен день якісь заходи. Зараз ми чи під Полтаву їздимо, чи в Карпати. І це дуже класно, діти зраділи. Знаєте, коли почалася війна, я думала, та ні, які вже табори. Але самі батьки кажуть, давайте, бо ми не можемо, бо онлайн діткам треба ж спілкуватися, і це дуже класно. Вони обіймаються, вони спілкуються наживо, як то кажуть, так? І ми граємо, цілими днями граємо, і вони відпочивають від гаджетів. Це також дуже важливо.
Да, хочу знайти друзей пиратов.